C D Projekt Red представили технодемо майбутнього Відьмака чотири. Хоча спочатку йшлося лише про демонстрацію технологій, насправді нам показали повноцінний новий трейлер і майже десять хвилин геймплею. Це справжня технічна демонстрація, яка виглядає настільки переконливо, що важко повірити, що перед нами лише прототип. Насамперед варто зазначити, що все показане лише попередній образ того, якою може стати гра. Це не остаточна версія. Зміниться зовнішній вигляд головної героїні, відкритий світ, а багато сцен можуть виявитися постановочними. C D Projekt Red підкреслили, ми побачили не гру, а демонстрацію технологій, що будуть застосовані у фінальному продукті. Однак навіть ця технодемка справила величезне враження. Події починаються у регіоні Ковір, багатому північному королівстві, що межує з Драконовими горами. Саме там ми бачимо торгівців, які перевозять контрабанду якоюсь забутою лісовою дорогою. На їхній віз несподівано нападає гігантський монстр – Мантикора. Це страхітливе створіння з тілом лева, крилами та хвостом скорпіона. Незабаром після трагедії з'являється Цирі, яка досліджує місце подій. Ймовірно, її наняв торговець, власник вантажу. Серед покинутих речей монети, можливо, сіль, усе вказує на контрабанду, а значить, це справа для справжнього відьмака. Студія остаточно підтвердила, героїнею нової гри стане саме Цирі. Нам показали її зовнішність у самій грі, і вона виглядає чудово. Обличчя створене на основі попередньої моделі з третьої частини. Змінили лише дрібні деталі – брови, міміку, зону навколо очей. Хоч деякі гравці і сперечаються, але це та сама Цирі. Разом із нею представили й нового коня – Кельпі. У книгах Цирі так називала свою бойову кобилу, як і Геральт, що давав усім своїм коням ім'я Плотва. Анімація взаємодії з конем, деталі, мускулатури під шкірою – все виглядає надзвичайно живим. Далі Цирі прибуває до великого портового міста Валдгріст, справжній центр торгівлі, рибальства, добування ресурсів і, звісно, контрабанди. Тут вона здає замовлення і спілкується зі своїм наймачем. Але вражає не лише сюжет, а сам світ. Місто живе своїм життям. Багато ен пі сі, кожен унікальний, різні обличчя, одяг, поведінка. Хтось плює під ноги Цирі. Окремо треба сказати, що діти у місті виглядають як справжні діти, на відміну від кіберпанку, попередньої гри розробників. Люди у місті реагують на вчинки гравця. Хлопчик кидається збирати яблука, які Цирі ненароком розсипала, а за ним біжать свині. Ці ланцюгові реакції виглядають природньо і, здається, не скриптовані.
Після прибуття Цирі підходить до перил, і гра плавно переходить із геймплею у анімовану сцену, розмову з торговцем, вражають міміка, рухи м'язів обличчя, синхронізація губ і голоса. Усе виглядає дуже природньо. У анімованій сцені обговорюється обмін з боку наймача щодо вантажу, реакція Цирі, її байдужість до контрабанди, згадка про Монтекору – усе це передано емоційно і кінематографічно. Ще один важливий момент – демо запускали на звичайній PlayStation п'ять із трасуванням променів, стабільними шістдесят еф пі ес і плавною продуктивністю. Це додає впевненості, що оптимізація гри буде на висоті. Візуально це прорив. Густі ліси, гірські річки, туман – усе створює атмосферу живого, дихаючого світу. І хоча все побачене лише технодемка, розробники наголошують, це не фінальна версія гри. Образ Цирі, локації, геймплей – усе може змінитися, але навіть зараз зрозуміло, C D Projekt Red мають амбіції створити не просто продовження, а новий технологічний етап у серії «Відьмак». Дякую за перегляд. Побачимось зовсім скоро.